Всім привіт! Ми продовжуємо з вами основи програмування на C++. І сьогоднішній наш урок – це продовження попереднього уроку робота з файловими системами, робота з класами, які допомагають нам зчитувати інформацію з файлу і записувати інформацію з файлу. Минулого разу ми розбирали такий клас, як ofstream, за допомогою якого ми мали можливість зчитати інформацію з файлу. Я вам нагадаю, що там у нас були відповідно методи, які ми використовували, методи виключно для нашого класу ofstream, тому що коли ми працюємо з класом ofstream, ми створюємо об'єкт. От створюємо об'єкт нашого класу. Далі робимо відкриття нашого файлу через метод open або через конструктор. Перевірку робимо обов'язково, чи файл був у нас відкритий. І далі можемо зчитувати інформацію з нашого файлу. Перший спосіб, який показував вам, це використання кутових дужків. Ми будемо зчитувати інформацію до пробіла. Наприклад, якщо у нас там знаходиться а, декілька а, там, слів, а, цифр і так далі, так далі. Тобто вся інформація, взагалі, яка знаходиться в нашому файлі, вона є символьна. І ми от будемо зчитувати посимвольно до першого пробілу. І, звісно, ми можемо таким чином покласти якусь ту інформацію символьну в якусь змінну певного типу. Якщо ми точно впевнені, що там, наприклад, інформація символьного типу відображає якесь число, то ми беремо, зчитуємо і кладемо його в змінну типу int. Відбувається неявне перетворення з одного типу в інший, і ми записуємо цю інформацію в нашу змінну. Це кутові дужки допомагають нам, ще раз нагадаю, зчитувати інформацію до пробіла. Це у нас був перший спосіб. Таким чином ми можемо застосувати цикл for, пройтись по всім нашим символам, точніше по всім нашим словам, від початку до нашого пробіла і потім від пробіла до наступного пробіла. Считати, вивести, що завгодно, зберегти, якщо потрібно, в масив. От цикл for, який я показував минулого разу, тут застосовується у нас умова file точка eof. Нагадаю, що eof нам потрібен для того, щоб ми відслідковували, чи ми не знаходимося в кінці нашого файлу. Це перший спосіб. Наступний спосіб – це застосування getLine. Якщо нам потрібно з вами прочитати один рядок, або вивести по рядку в інформацію з нашого файлу, або просто прочитати один рядок з файлу, то ми використовуємо getLine. GetLine нас зчитує весь рядок, включаючи пробіли, включаючи всю інформацію, яка в нас з вами знаходиться в одному рядку. І ми цю інформацію записуємо, наприклад, в нашу змінну string str. І останній спосіб – це застосування get. Якщо нам потрібно прочитати інформацію посимвольно, ми можемо використовувати get. Get буде зчитувати інформацію посимвольно. Таким чином ми можемо порахувати, скільки, наприклад, у нас є символів. Минулого разу виконував практичну роботу, де ми використовували змінну count, яка в нас кожного разу додавалася на кожній ітерації циклу while. Тобто get самостійно буде визначати, де кінець. Тобто ми, поки я зчитувати, поки буде працювати цикл while.
посимвольно. Також ми за допомогою get можемо з вами вказати, скільки конкретно символів ми хочемо считати. Наприклад, file точка get, буфер записуємо і вказуємо за допомогою size, що хочемо считати тільки одинадцять символів. І ми ці одинадцять символів візьмемо, їх звідти е, считаємо і запишемо нашу ємкість буфер. От такі можливості у нас є застосовувати для того, щоб зчитувати інформацію з файлу. А сьогодні ми познайомимося з вами з класом ofstream. Клас ofstream нам потрібен для того, щоб записувати тепер інформацію у файл. Ми можемо записувати інформацію і зчитувати. Відповідно, от навчимося записувати. І записувати інформацію є набагато легшим, чим зчитувати. І тут є навіть одна певна перевага. Коли ми працюємо з класом ofstream, ми ж також обов'язково використовуємо об'єкт. Нагадаю, що два способи є відкриття файлу, це через метод open або через конструктор. Тут ми це робимо через конструктор. І особливість його полягає в тому, що якщо ми вказуємо шлях, і по цьому шляху не існує, наприклад, файлу, файл три, зараз відкрию вам директорію. От, директорія у нас існує тільки файл, файл два, а файла три не існує. Якщо такого файлу не існує, а ми пробуємо скомпілювати нашу програму, вказавши файл, назву файлу файл три точка T X T, то такий клас ofstream, він його створить. Зараз я закоментую той код, який я розкоментував для того, щоб показати вам попередній матеріал. Повертаємося до нашої програми поточної з класом ofstream. Компілюємо, запускаємо. Файл створено. Відкриваємо директорію, бачимо, що файл три у нас створився. Тобто, якщо немає файлу в директорії, то ми з вами його створимо за допомогою класу ofstream. Ну і, звісно, обов'язково після того, як ми за допомогою конструктора або методу open відкрили файл, написали шлях правильний, коректний, вказали назву файлу, який існує або який буде створений, нам треба обов'язково перевірити, чи в нас відкрився цей файл. Тому що, наприклад, може виникнути проблема, що такого шляху не існує. Тобто десь помилилися, написали не адмін, а написали там адмін н. І у нас вже буде помилка. Компілюємо, запускаємо. Файл не створено. Виникла помилка, тобто ми помилилися в шляху. Так? Тому обов'язково при роботі із класом ifstream і при роботі з класом ofstream ми робимо перевірку, чи файл відкрився, чи він був створений і так далі. Окей, це ми створили файл, його відкрили, маємо доступ, все працює коректно. Як же ж нам записати тепер туди інформацію? А перший, саме і основний спосіб запису інформації у файл – це в нас кутові дужки. От ці кутові дужки, які ми використовували для роботи з cout. Так само можна їх застосовувати і для роботи з записом інформації у файл.
Тут у нас буде дві змінні, ми вже маємо інформацію, будемо використовувати змінні, а можна використовувати просто так само, перенесши цю інформацію замість str і зміною d. І ми також запишемо коректно цю інформацію в файл. Ну, тут використовуємо ми дві змінні, змінна string str, в ній записали привіт світ, і зміна типу double зберігає в собі якесь дробове число. І, як бачимо, ми використовуємо подібний синтаксис, який ми використовували для cout. Cout нас виводив інформацію в консоль, а я вам нагадаю, що консоль це також є фактично у нас файл, який ми записуємо або виводимо інформацію. Тому ми беремо такий же самий підхід, вказуємо тепер не cout, а назву нашого об'єкта класу ofstream, кутові дужки, записали інформацію, кутові дужки, зробили endl, перехід на новий рядок, кутові дужки, записали знову інформацію і знову endl. Тобто ми запишемо str на одному рядку, а потім запишемо і, відповідно, наше число на іншому рядку. Зберігаємо розкоментований код, компілюємо, запускаємо. Файл створено. Окей, відкриваємо файл. Бачимо, що записали туди привіт світ і наше число. От саме простий спосіб застосування запису інформації у файл. І поки що вам не треба більше нічого знати, тому що цього достатньо з головою для того, щоб мати можливість записувати інформацію у файл. Я вам зараз покажу декілька прикладів застосування, наприклад, зчитування з файлу і запису в повторно файл або змінення інформації у файлі. От вам детальніше тоді буде зрозуміло, як нам використовувати в поєднанні ці два класи ofstream і ifstream. Окей, приступимо тепер до практичного завдання. Закоментовуємо код. Закоментуємо також наш int main, тому що ми будемо писати новий int main. Закоментували, переходимо далі. І так, перша робота. Яка у нас буде перша робота? Розширити попередню програму так, щоб користувач міг додавати нові дані до файлу, не перезаписуючи існуючі дані. Угу. Цікаво, не перезаписуючи існуючі дані. Покажу вам, що буде відбуватися, якщо ми хочемо декілька разів додати інформацію у файл. Тому що недаремно тут написано не перезаписуючи. Створимо об'єкт такого класу ifstream std, а, точніше ofstream, файл, відкриємо круглі дужки, візьмемо шлях нашого файлу. От ми його беремо, будемо користуватися файлом три. Шлях відкрили. Відкриваємо через конструктор. Далі перевірка. Перевірку також можна скопіювати. Копіюємо перевірку.
Є файл Leo. Ну, давайте додамо файл, файл. Просто файл. І так, в нашому файлі три, в який ми вказали шлях до цього файлу, вже знаходиться інформація. Зараз ми відкриємо файл, точніше директорію. От вона. В цьому файлі вже є інформація. Привіт світ і відповідно якесь число. Нам треба тепер дописати туди інформацію, не перезаписуючи існуючі дані. Ну, попробуємо це зробити. Використовуємо, наприклад, змінну string знову. Str равно і напишемо там, ну, давайте hello world. Крапка з комою. І використовуємо запис інформації у файл. Пишемо файл, кутові дужки, кутові дужки str і std endl. Зберегли. Компілюємо. Файл створено. Все працює коректно. Відкриваємо наш файл. І якщо бачите, то в нас попередня інформація видалилась. Тобто ми перезаписали файл. Тобто по замовченню, якщо ми виконуємо підхід відкриття файлу таким чином, от просто прописавши шлях, то ми з вами перезаписуємо інформацію у файлі, якщо там вона існує, ця інформація. Якщо не існує, то ми додамо нову. Але якщо там існує інформація, то ми її перезаписуємо. Як нам зробити, щоб інформацію не перезаписувати? Є певний флаг при відкритті цього файлу. Цей певний флаг у нас, от зараз вам продемонструю. Називається він iOS Base App. Якщо ми додамо його через кому при відкритті файлу, то тепер ми не будемо перезаписувати інформацію, яка знаходиться в файлі, а ми будемо дописувати, дозаписувати, точніше додавати інформацію в кінець нашого файлу, тобто додавати інформацію до тої інформації, яка там вже є. Знову перекомпілювали, запускаємо, файл створено. Подивимося, що у нас там вже зберігається. Hello world, hello world. Окей, ми можемо також обов'язково, я забув вам показати, але після того, як ми попрацювали з файлом, нам треба його і обов'язково закрити. Закриваємо. Потім знову пишемо файл, прописуємо знову шлях, використовуємо метод open, точка open, крапка з комою. Угу. Зараз приберемо зайві фігурні дужки. Прибрали зайві фігурні дужки. Зробимо перевірку, чи знов файл у нас відкрився.
І тепер туди запишемо, наприклад, якесь число. сто двадцять три. один, два, три, чотири хай буде. Std, endl, крапка з комою. От ми створили файл. Також вказуємо, що ми будемо дозаписувати. Давайте перший раз тут приберемо цей а, другий аргумент при відкритті. Залишимо так. Відкриваємо файл, записуємо, перевіряємо, чи файл відкрився. Створюємо змінну, в неї кладемо інформацію, записуємо туди, відповідно, у файл цю інформацію, закриваємо файл. Потім знову відкриваємо через метод open, але вже цього разу відкриваємо з аргументом, який допоможе нам дозаписати інформацію у файл, яка там буде існувати. Не перезаписати, а дописати, дозаписати. Знову перевіряємо, чи файл відкрився, записуємо інформацію і обов'язково знову закриваємо. Компілюємо перший раз, без дозаписання. Компілюємо, запускаємо. Дивимося, у нас тут є слово Hello World, окей, супер, закрили. Розкоментовуємо тепер наступний блок коду. Компілюємо повторно. Запускаємо. Файл створено, файл створено. Hello World і один, два, три, чотири. Навіть потрібно було нам от це закоментувати. Давайте продемонструємо. Це закоментуємо. Ми повторно відкриємо і дозапишемо ще раз інформацію. Файл угу. Треба обов'язково створити. Скопіюємо просто оцей рядок, тому що у нас не існує об'єкта. Виникла проблема, що у нас об'єкта не існує, тому що ми створення об'єкта закоментували. Розкоментували, точніше додали. Компілюємо повторно, запускаємо, файл створено, відкриваємо знову, дивимося. один, два, три. От у нас інформація туди записалася. От вона. один, два, три. Тому що треба було файл закрити і потім повторно відкрити, щоб ми побачили, що там зміни відбулися. І от ця інформація у нас записалася, тобто ми тепер ми з вами не перезаписуємо, а дозаписуємо, використовуючи оцей другий аргумент iOS Base App. Завдяки ньому ми можемо з вами от вказати, що хочемо дозаписати інформацію якусь у наш файл. Окей. З цим завданням ми справилися. І так, прочитаємо ще раз умову. Розширити попередню програму, ну попередня це той файл наш, з яким ми зараз працюємо, щоб користувач міг додавати нові дані до файлу, не перезаписуючи, не перезаписуючи існуючі дані. І от ми це з вами зробили, використовуючи цей другий аргумент. Що ми можемо далі зробити? Наприклад, ми можемо прочитати файл, подивитися, чи в нас там буде інформація певного типу, і змінити цю інформацію, наприклад, записавши її в інший файл, але вже змінену. Наприклад, в нашому файлі, файлі хай буде Де наш файлик перший? Файлик файлео ми додамо от що. Наприклад, у нас тут будуть одні нулі. Можливо, буде нуль нуль нуль, хай буде. Нам потрібно прочитати з цього файлу інформацію, записати у файл два, але записати таким чином, щоб ми записали не нулі, а одиниці. Тобто будемо кожного разу перевіряти, чи в нас тут з вами будуть нулі. Давайте додамо ще також одиниці. Є, зберігаємо. І так, звідси ми зчитуємо інформацію, записуємо файл два, але перед записом ми перевіряємо, чи є нулі. Якщо є нулі, то заміняємо їх на одиниці. Тобто повинні всі бути тут в цьому файлі два одиниці. Закриваємо файли, переходимо в нашу I D E, пишемо знову int main, відкриваємо фігурні дужки, закоментовуємо попередній приклад. Цього разу нам треба застосовувати і об'єкт класу ifstream. Пишемо файл, вказуємо шлях. Шлях це наш буде до файлу першого, тому можна от взяти, скопіювати цей шлях. Беремо його, копіюємо, переходимо донизу. Є. Відкриваємо через конструктор також. Робимо перевірку, чи файл був відкрився. Чи файл у нас буде відкритим, чи відкриється взагалі. Робимо перевірку. Файл створено або файл відкрився. Тут файл створено, ну нам тут файл створено, це буде не зовсім коректно, тому ми візьмемо, наприклад, все окей, файл відкрився. Візьмемо просто весь блок, перенесемо донизу. Переносимо, видаляємо відповідно коментар, розкоментовуємо, перевірку зробили. Тепер нам треба считати інформацію, але перед зчитуванням ми ще повинні створити наступний об'єкт. Це ofstream, файл два. Вказати шлях знову. Ми вказуємо тепер шлях до файлу два. Робимо перевірку також, чи файл відкрився у нас.
Пишемо тут файл, тут файл два, тому що два об'єкти з однаковим іменем не може бути. Змінюємо на файл два, тут на файл два, is open, якщо відкрилися. Якщо ми от створили перший, це доступ до файлу, а, просто файл T X T, будемо з нього зчитувати інформацію, а файл ofstream, файл два в об'єкт, будемо записувати інформацію. Далі будемо записувати інформацію посимвольно. І будемо перевіряти, що у нас символ є відповідно нулем. Якщо буде являтися нулем, то будемо навпаки записувати у нас один. Для того, щоб посимвольно, пригадуємо, ми використовуємо метод get. Створимо змінну char value. У while використовуємо get, круглі дужки value, записуємо символ у value, відкриваємо фігурні дужки, робимо перевірку. Якщо value в нас рівне нулю, то ми у наш файл два записуємо одиничку. Інакше записуємо просто у файл два наша value. Крапка з комою. В кінці закриваємо наш файл два. О, помилився, два, і метод close використовуємо. Крапка з комою закрили. І так, ще раз нагадаю, що нам треба зробити. Нам треба перезапис... взяти інформацію з файла, прочитати і записати її у файл два. Але записати таким чином, щоб змінити нулі на одиниці. Тобто у нас тут будуть знаходитись тільки одні одиниці. Компілюємо. Запускаємо. Файл не відкритий. Угу. Десь виникла помилка у нас. Файл не відкритий, файл не відкритий. User admin, desktop, file file точка T X T. File file два точка T X T. Треба вияснити, який у нас файл не відкритий. Додамо більше інформації, скажемо, що для об'єкта файл. Копіюємо просто назву, додаємо просто, щоб ми знали, з яким файлом у нас виникла проблема. Файл два. Компілюємо повторно. З файлом ofstream у нас не відкрився файл. Окей, дивимося, що у нас з файлом там. Файл є, файл точка T X T. Дивимося, чи ми правильно прописали шлях. User admin desktop file, file file точка T X T. File is open. Файл не відкрився у нас. Ofstream.
Можна попробувати через метод open, звісно, перевірити. Беремо іншим способом. File точка open. Відкриваємо круглі дужки. Прописуємо повністю цей шлях. Кладемо в метод open. Тут видаляємо. Залишаємо тільки створення об'єкта. Компілюємо повторно. Запускаємо. Файл не відкритий. Ні, файл не відкрився у нас. Std ifstream. Файл. Файл, файл два, файл два. Файли, файли. Назва однакова. Тут це також вірно. File точка T X T. Файли. Дивимося, чи вірно написали. Вірно написали. Так, думаємо, де у нас проблема виникла. Файл не відкрився у нас. Назва файлу — це у нас, відповідно, файл для зчитування інформації. Ifstream file, file точка open, file is open. Перевірка, файл не відкрився. Окей, ми зробимо по-іншому. Ми зробимо по-іншому. Давайте зробимо копію такого файлу. Цей видалимо. Тут ми змінимо назву файл, просто fill залишимо. Перенесемо сюди. Тут інформація в ньому також та є. Змінимо назву тепер. Пишемо fill. Компілюємо повторно. Запускаємо. Ні, файл знов не відкрився. А ну гляну, чи файл два щось записується? Ні, не записується. Ні, файл все ж таки не відкрився. Ifstream file file точка open. File is open. Файл не відкрився у нас. Ofstream, ifstream. Чому файл не відкрився? Зараз будемо думати. File close. File is open. Шлях вказали вірний. Users, admin, desktop, file. Тут вірно, тут вірно також. Окей, попробуємо тут відкрити файл наш. В попередній роботі попробуємо відкрити, подивимося, чи в нас відкриється тут. Тут ми закоментуємо.
Через метод open відкриваємо також і перевірку. Компілюємо повторно. Ну, тут файла не існує, зараз змінимо також назву. Змінили на fill. Компілюємо повторно. Запускаємо. Файл відкритий. Так. Тут файл відкритий, тут файл не відкритий. В чому справа в нас тут? Окей, беремо оцей, копіюємо рядок, переносимо його всередину нашої роботи, замінюємо його. Можливо, помилився з назвою о, класу. Я це не догледів. Треба було перевірити, чи не помилився я з назвою класу. Можливо, помилився з назвою класу. І ofstream щось написав не так. Закоментовуємо, закоментовуємо знову. І останню фігурну дужку закоментовуємо, тому що вона нам зараз буде спричиняти помилки на етапі компіляції. Є, ofstream, хоча ні, ну у нас підкреслювався синтаксис нашого класу ofstream, так що там повинно точно було все коректно бути. М, якась магія. Можливо, десь помилився. Як хтось помітить, то буде супер, в коментарях, в коментарях можете написати. Ну от, бачите, я скопіював попередній код. Все ок, файл відкритий, файл не відкритий, файл два. Тепер проблема для файл два. Хм. А з ним що не так? Ofstream. Ммм, все, зрозумів. Неуважний. Треба було додати просто цю нам зворотній слеш і все. Я копіював шлях і скопіював його без зворотнього слеша, і от виникла проблема. Бачите, за такої дрібниці в нас не працювала вся програма. Компілюємо, все ок, файл відкрився, файл відкрився. Перевіряємо. Так. Ні, тут не спрацювало. У нас записався інформація в файл два з нулями. А ми хочемо без нулів. Без нулів. Хочемо без нулів записати. Хочемо туди тільки одиниці. Якщо value равно нуль, м, треба int взяти тип. Або int, або взяти нуль. Е, все ж таки треба char буде брати, але ми беремо отак, навпаки, не просто нуль, тому що нуль це ціле значення, а беремо нуль в одинарні кавички. І це вже як буде символ. І будемо таким чином ми профільтровувати символ нуль. Запускаємо повторно. Файл відкрився. Тепер всі одиниці. От така робота. Окей.
Завдання вам також буде. Я для вас також його підготував на виконання, точніше на застосування наших класів ifstream і ofstream. Матеріал також у вас буде. Бажаю вам успіху і до наступної зустрічі!